Поїхали, покатаємося.
Передній редуктор. Рухаємось на С Т О для заміни. Як визначити, який редуктор стоїть? Ставимо мітку на кардані. Вони тужились, пижились, спробували це зробити. Не дозакручений, він наполовину відкручений. Тут може і триста-чотириста тисяч на ньому проїхали. Мені вийшов ремонт з заміною мастил, з редуктором, зі всім. Вийшов. Я сьогодні розповім про поломки цього експоната. Ну, з ним ось два з половиною та майже скоро буде три роки. І моментики були по ремонтам. Головна проблема, з якою я стикнувся, мабуть, вона сама найдорожча, та і це слабке місце цих автомобілів, L X чотириста сімдесят та Land Cruiser соток, це передній редуктор. Мабуть, саме слабке місце в трансмісії, де і взагалом в цьому автомобілі. І я би не почав би розповідь з, з редуктора, якби я з ним би з цією проблемою не стикнувся. І так, як це було? Це було, події були е, минулоріч. Я з другом поїхав на Драгобрат відпочити трошки, покатати на сноуборді, і там ми трішечки познімали контента, і вийшло так, що редуктор залишив цей автомобіль.
Давай, поїхали, покатаємося.
Ебать! От <laughs> ай, ти шо?
Да, ебать его в рот, блядь.
Там щось, да.
Але отак, якщо ти назад їхав, то воно було нормально. Типу, трошки якби.
Там, походу, привод ебанул.
Да, щось таке.
І так, ми змогли доїхати в аварійному режимі до сервісу в Ясінях, помити тачку та заїхати на діагностику. Тут можна побачити, як закусує редуктор. Ось так. Спочатку спробували зняти передній кардан, але редуктор все одно хрустів. Тому ми прийняли рішення знімати передні полуосі, щоб повністю від'єднати редуктор, і ми змогли доїхати до Києва сімсот кілометрів.
То добре, бо той подшипник це не прижимає гранату. Просто.
Після того, як ми зняли передні полуосі, передній кардан, ми проїхали сімсот кілометрів з Ясінєїв до Києва. І ще трішечки, мабуть, місяця, місяцочок я поки шукав, е, очікував передній редуктор, я трішки на ньому виїжджав, де, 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 де куди, не куди. Великий плюс цьому автомобілю, японському автопрому, взагалі Toyota Lexus, що вони зробили передні поворотні кулаки, передні, конструкцію переднього поворотного кулака, кріплення підшипника так, що можна від'єднати передню полуось, і передня частина автомобіля, вона просто буде як тележка катитися, да? Автомобіль може їздити на задньому приводі. І саме завдяки цьому ми змогли самостійно доїхати з Карпат, повернутися до Києва. По редукторам тут було два види. На Дорестах з дев'яносто сьомого по дві тисячі другий рік встановилися редуктор з передаточним числом сорок три десять. На Ресті з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий редуктор встановився сорок один десять. сорок три десять і сорок один десять. сорок три десять цей редуктор, він більш тяговитий, але в порівнянні з рестовим сорок один десять він не такий швидкісний. Ну і звісно, що споживання палива він потребує більше. На мою думку, із-за того, що зубів більше і вони, мабуть, по конструктиву своєму менші, із-за цього і страдають передні редуктора. Із-за цього вони, зуб'я відкалуються, злизуються, і, мабуть, інженери пофіксили цю проблему і вирішили на рестах поставити вже більш потужніший е, редуктор з зубами сорок один десять. Е, ну, опять же ж, як це було зроблено, мабуть, його просто збільшили, скоротили кількість, але збільшили е, сам зуб, і він став міцніший. Я коли почав е, юзати форуми, переглядати, е, що це таке передній редуктор від Toyota Lexus, я зрозумів, що багато хто сказали, розповідали, що ну, ця проблема, вона, в принципі, у кожного поважного володаря Toyota Lexus, котрий не тільки їздить по асфальту, вона стикалася. Бо ці редуктора, вони виходять з ладу саме тоді, коли ми виїжджаємо на оффроуд, або в таких екстремальних ситуаціях, коли когось витягуємо на буксирі, ривковими такими діяннями ми завдаємо навантаження саме на е, зуб'я цього редуктора, на головну пару. Тому із випадків, коли редуктор виходить, це або ми місимо десь грязюку, або взимку в снігу, десь ми буксуємо, буксуємо, і раптово ми хватаємо за цеп колеса, і в цю мить редуктор виходить з ладу, бо ще швидкість обертів карданного валу вона не зменшилась, а колеса вже майже зупинилися. І ось це Розбіжність кутових швидкостей, воно все стикається на головну пару, і вона просто смикається і зуб'я відлітає. Коли я почав шукати, як вирішити цю проблему, саме або знайти редуктор, купи-, купити новий редуктор, ну, тобто є три варіанти. Або ми купляємо новий редуктор, або ми купляємо бушний з розборки, або ми ремонтуємо цей, що зламався. І так, я почав гуглити кожну цю, цей варіант. Е, ну, по-перше, новий редуктор. Новий редуктор, е, вони є оригінальні, є неоригінальні. Неоригінальний буде коштувати десь дві тисячі доларів, оригінальний чотири. Ну, є, звісно, що до оригінального запитань немає, до неоригінального я знаходив варіанти, що вони такої собі якості. Далі момент в тому, що брати, ремонтувати оригінальний. Оригінальний ремонтувати, звісно, є такі фахівці, які це роблять. Що значить ремонтувати? Це розбирається редуктор і міняється головна пара. Ремкомплект цього ось головної пари, він буде коштувати десь приблизно триста-чотириста доларів. І сама робота фахівця, хто буде її міняти, теж буде коштувати десь триста-чотириста доларів. Тобто виходить десь вісімсот доларів. І третій варіант – це якщо ми візьмемо з розборки. На розборці виходить редуктор теж більш-менш десь вісімсот доларів. Ну, це, звісно, що може бути кіт в мішку. Ми можемо його купити, а він буде вже на грані того, що вийде з ладу, або, можливо, теж буде вже якийсь поюзаний і вмерший. Я, звісно, зупиняюсь на останніх два варіантах, або розборка, або ремонт. По ремонту <laughs> теж починаю десь шукати інформацію і розуміти, що є важлива річ в ремонті, що коли майстер міняє цю головну пару, там потрібно налаштовувати е, пляму з'єднання, пляму контакта головної пари. Не всі фахівці це вміють робити так, щоб воно працювало належним чином. Бо якщо це зробити не в заданих розмірах, редуктор буде, або в нього, в нього буде занадто великий люфт, і що призведе в подальшому виход з ладу, ну, може статися те ж саме. Тому оцей от моментик мене насторожував, і я розумів, що, можливо, краще, наверно, обирати, якщо по ціні те ж саме виходить, обирати з розборки. Я передзвонив розборки, знайшов варіант, домовились з продавцем, що якщо, ну, він дав гарантію, гарантію на встановлення, що якщо ми встановлюємо і щось йде не так, то я можу його повернути. Е, ну, на що він теж відповів, сказав, що слухай, ну, редуктор — це така історія, що якщо ти будеш їздити по асфальту в нормальному режимі, він буде катати, можливо, там ще років двадцять. Е, якщо ти поїдеш десь на оффроуд, в грязюку, то, ну, його можна укласти дуже швидко. Ну, звісно, що це його слабке місце, і я вже це розумів, бо я отримав ту інформацію раніше. Окей, я замовляю, отримую. І цю історію, в принципі, можу вам її показати, як вона була.
Так, приїхав я на нову пошту забирати редуктора, там ще замовив сальники та масла.
для встановлення та обслуговування переднього та заднього редуктора.
Так, це кардан, там привода, це редуктор. Їдемо міняти.
Так, ну ось я забрав редуктор, зараз рухаємось на СТО для заміни його. Але, знаєте, редуктор я взяв з розборки, з, як продавець каже, з автомобіля, у якого застукав мотор. І в якому стані цей редуктор, ну, не зрозуміло. Так візуально я його покрутив, не знаю, вроді норм, будемо ставити. Але це така лотерея, що може бути і не норм. І Саша попаде ще на ремонт.
На автосервіс, на який я приїхав міняти редуктор, це мережева філія сервісів, я не буду називати назву. Це знаходилось в Борисполі. Ну, я, в принципі, не шукав варіантів в Києві, бо мені ближче було їхати до Борисполя, я мешкаю в передмісті Києва, і ось декілька разів вже до них заїжджав, там поміняти мастило, ну таке трошечку зробити. Ось. Ну і я домовився, що давайте я приїду, замінимо редуктор. <clears throat> Мені потрібно було після заміни редуктора одразу поїхати в Харків на декілька днів, вирішити там свої питання. Я приїхав, звісно, я сказав, що я буду підзнімати контент, бо на той час я вже, мабуть, було перше відео на каналі, і друге відео було про поїздку на Драгобрат, і я, звісно, розумів, що цю історію я підзніму і вам покажу. А, мені дали фахівця, ну, що я можу сказати, майстер, в принципі, не супер-пупер фахівець по цим справам, звичайний, звичайний мужик, котрий, в принципі, вміє ремонтувати і робити машину.
Так, тут у нас сальнички. Сальнички треба оригінал ставити, щоб не було потім питання.
Так, масло. Це в роздатку, а це в редуктора. п'ять літрів треба, я взяв літрушку і ось таку чотирилітрову. В передній задній, я хочу в передньому задньому поміняти масло. Це в роздатки. Теж думаю, що в роздатки замінити. Ось.
А це?
Це літрушка. Я подивився по таблиці, там п'ять літрів. Ззаду три і три і спереду один і сім. Тому там чотири, а там одна.
Там трошки є, якщо то поміняю.
Да. Стосовно редукторів, як визначити, який саме стоїть на автомобілі редуктор, чи рест, чи дорест. По мануалу на задньому мосту є якась бірка, я її не бачив, якась бірка, де вказано, який це саме редуктор, яке передаточне число в нього. Якщо цієї бірки немає, можна визначити таким ось звичайним простим методом. Що ми, в принципі, і робили, коли машину тільки я загнав на сервіс, на підйомник, я зробив таку перевірку. Передній і задній редуктор, вони повинні бути однакові. Якщо сорок три десять впереді, значить сорок три десять буде ззаду. Інакше, якщо ми ставимо сорок один десять вперед, а сорок три десять назад, різні передаточні числа, різний е, швидкість обертання карданів, вони просто роздатку з'їдять. Як визначити, який редуктор стоїть? Що ми робимо? Ми беремо, ставимо мітку на кардані, на задньому, наприклад, і ставимо мітки на колесах. І починаємо крутити колеса і рахувати, скільки раз у нас провернеться кардан. Тобто десять разів ми крутимо колеса, і у нас повинен кардан провернутися сорок три рази. Тобто співвідношення сорок три до десяти. Ну, або сорок один десять. Все, починаємо.
Вперед.
Разом крутимо. Раз, два, три.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири,
Крутіть, крутіть, крутіть.
двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один.
сорок два, сорок. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Цифра сорок три десять, вона підтвердилась. Тому, хто не знав, користуйтесь цим лайфхаком. Це, в принципі, наглядно буде зрозуміло, що і як у вас стоїть. Це не тільки для цього кузова автомобіля, це може підходити для, звичайно, для будь-якого автомобіля, щоб визначити, який редуктор з яким передаточним числом.
Коли він зняв підрамник і витягнув цей редуктор, він чомусь вирішив, що він зараз візьме новий старий редуктор, вставить полуосі і цю всю цю конструкцію просто її туди от закине. Ну, я засумнівався, я, звісно, не буду... Е, я взагалі, в принципі, розумію, що якщо я звертаюся на сервіс, е, плачу за це кошти, ну, з, з, е, я купляю цю послугу, то я, в принципі, не влізаю в справи фахівця. Я можу десь щось порадити або ж щось запитати. Я сказав, що, мабуть, це не вийде така історія, ну хоча ви спробуйте. Бо щоб по-нормальному встановлювати редуктор з полуосем, ну треба спочатку встановити редуктор, потім від'єднати поворотні кулаки, вставити туди полуосі і поставити назад поворотні кулаки. Мабуть, цей майстер вирішив трішечки зекономити часу і зробити все по-швиденькому. Але так не вийшло. Вони тужились, пижились, спробували це зробити, але його там напарник Олега сказав, що слухай, ну це дурна історія, ми нічого не зробимо, бо нам тут заважають е- закручені ці поворотні кулаки, у нас просто не зайде туди. А, ну, чудово. Потім після цього все пішло так, як і потрібно, від'єднали полуосі, вставили редуктор, потім прийшлось відкручувати поворотні кулаки і вставляти туди привода.
Чого не йде? Надо грузити знімати.
Чого не війде? Зараз піднімаємо ще вище.
Ні, ти не поняв.
Блядь, отак треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив. Ну, ну це вообще красавчик, це просто.
Я розумів, що а якщо вдруг щось піде не так, і редуктор буде несправний, а я туди заливаю нове мастило. Ну, в принципі, я так відсотків вісімдесят п'ять полагав на те, що він все ж робочий.
Ну, давно не міняли, так?
Не сказав би, що його там так необхідно постійно міняти.
Ну, по регламенту сорок шість тисяч я читав.
Ну, я ж кажу, не так часто міняють.
А тут, може, і триста-чотириста тисяч на ньому проїхали.
Обично, якщо все хорошо з редуктором і вовремя міняєш масло, то зливаєш, воно дуже чисте. Ну, бачиш, світло.
Ось така історія з задньою гаєчкою.
Наїхав
І якимось на колхозом. Так, ну лампочки потухли, блокировки міжосьового диференціалу. Це означає те, що передній міст працює, все добре.
Десь на наступний день я поїхав вже до Харкова. Е, Значить, я приїхав до Харкова, вирішив деякі свої питання, але я почав е, чути запах мастила, трансмісійного мастила. Коли я виходив з автомобіля, підходив до нього, я думав, можливо, це коли міняли рідини і, ну, десь там мастило попало десь на якісь елементи, і може від цього є якийсь запах. Хоча, стоп, я проїхав вже шістсот кілометрів, ну, мабуть, за цей час би вже це мастило там десь е- зникло, згоріло. Потім е, мій знайомий побачив під автомобілем, що щось капає, якась лужиця така. Я Дивлюсь під автомобіль і бачу, що в районі коробки передач, роздатки капає мастило. Ну і що? Я телефоную своїм знайомим на автосервіс, під'їжджаю, підіймаю автомобіль на підйомнику і дивимося, що зливна гайка чи болт, він не дозакручений, він наполовину відкручений. І саме із, із нього е, витікає мастило. І я думаю, ого, нічого собі, це я їхав вже з Києва до Харкова і десь по трасі в полі в мене просто мог цей болт відкрутитися, і мастило би з роздатки все витекло. А що було б далі? Далі вона просто би клінанула. І вже я нікуди би не зміг би доїхати. А це проблема, це брати евакуатор і відвозити автомобіль в якийсь бік, куди ближче до Харкова чи ближче там до Києва. Коротше, я думаю, бля, оце були б у мене великі проблеми. Окей, я думаю, ну це, в принципі, майстер не, не провірив дотяжку цього болта. І там ще був момент, що він якось цікаво дуже зливав мастило. Ну, да ладно, я не ліз в цю історію. Якщо він захотів поставити цю картонку і через неї зливати масло, ну окей, зливай. Нормально, по нормальному історії там просто відкручується оця захисна пластина і все, мастило все збігає. Коротше, ми доливаємо нове мастило в роздатку, там, по-моєму, полтора літра ми долили. Тому взагалом мені вийшов ремонт з заміною мастил, з редуктором, зі всім, вийшов в сорок тисяч гривень. Ну, це майже одна тисяча доларів. Оце саме, мабуть, найдорожчий ремонт в цьому автомобілю. Ну і так, якби не отакі покатушки десь на офроуді, бо ми там гнали дуру, можна сказати, так, просто скатались, я випробував, наскільки потужний цей автомобіль на бездоріжжі. Якщо їздити на ньому по в звичайному житті по асфальту, ну, по звичайній ґрунтовій дорозі, то все буде чудово, автомобіль ніколи не підведе і редуктор буде працювати дуже довго, безпроблемно. Собственно, коли це все проходиш на своєму досвіді, ти після цього це починаєш юзати, вивчати і знати. Ось. Тому ця інформація для когось буде важлива і будете знати, як не стикнутися з такою проблемою.